Хтось із мудреців сказав: кількість років ще не свідчить про тривалість життя. Життя людини вимірюється тим, що вона в ньому зробила і відчула. А життя іменинниці нашої сьогоднішньої програми Тамари Степанівни Карпович – це радощі і переживання, невтомна праця і святкові миті, тепло родинного вогнища і безмежна любов до близьких, перемоги та численні випробування, які лише загартовують цю жінку і надихають на нові звершення та добрі справи. Тамара Карпович – шанована і знана в районі особистість, жінка-керівник, ділова людина, яка займає активну громадську позицію та не зраджує своїм життєвим принципам. Таких жінок, як Тамара Степанівна, не назвеш слабкою статтю. Сильна і вольова, наполеглива і цілеспрямована, мудра і справедлива, щира і принципова, привітна і доброзичлива, чуйна і відзивчива. Так характеризують Тамару Карпович ті, хто її добре знає і кому хоч раз доводилося мати з нею справу. Уже протягом 16 років Тамара Степанівна очолює сільськогосподарське товариство «Тікич Агро», що знаходиться в селі Шуляки. І, окрім успішного ведення бізнесу, приймає активну участь в підтримці та розвитку соціальної сфери даного населеного пункту. Поважає людей, з якими працює, та завжди відгукується на допомогу тому, хто до неї звертається. Переймається жінка і долею своєї малої батьківщини – села Пугачівка, де народилась і проживає. Там її підтримка не менш відчутна, аніж в Шуляках. Рішуче діяти, безкорисливо допомагати, піклуватися про людей їй велить чуйне серце та жіноча мудрість. А сильна вольова вдача допомагає долати будь-які труднощі та численні клопоти на роботі і вдома. Щодня Тамара Степанівна, як справжня жінка, грає сотні ролей. Та головною все ж вважає роль берегині родини, дружини, мами і бабусі. Діти, онуки для неї сенс життя, найдорожчий скарб, який вона береже як зіницю ока. Вона ж для них гідний приклад у житті, цікавий співрозмовник, мудрий порадник та відданий друг.
Не можна не згадати і про депутатську діяльність Тамари Степанівни, яка неодноразово обиралася депутатом Жашківської районної ради і без перебільшення є яскравим прикладом того, як має працювати народний обранець на благо людей. Адже далеко не кожен представник сильної статі візьме на себе стільки обов'язків та, здавалось би, непосильної роботи. Проте Тамара Карпович не з тих, хто пасує перед труднощами, приймаючи активну участь у житті та розвитку району. Вона не відступає, впевнено крокуючи вперед та не втрачаючи оптимізму і любові до життя. Тож і не дивно, що заслужила на шану багатьох людей, які сьогодні, в день народження цієї дивовижної жінки, хочуть нагадати їй про свою повагу та вдячність. Хтось телефонним дзвінком, хтось особисто вітає іменинницю з ювілеєм, а хтось, шановна Тамара Степанівно, звертається до вас просто з екрана телевізора.
Знаю її дуже давно, бо я колись працювала ще коли вона була просто бухгалтером. І я була бухгалтером, тільки прийшла після навчального закладу у контору, ще був Радозбірський Тікич. І то як людина вона дуже хороша. Завжди вислухає, розкаже, що треба. І особисто мені то був такий случай, що з паєм я оформляла пай після бабушки своєї, і вона мені дуже допомогла. От ніхто, ні одна людина, вона подзвонила, сказала все. А взагалі культуру вона нашу дуже підтримує. Взагалі дуже уважна до людей. Завжди вислухає, завжди вислухає. По мірі можливостей дасть допомогу. Дуже багато людей зверталося до неї по допомогу там з різних питань. На лікарню дає гроші, кому треба. Як пожар случився, теж допоможе. І навіть з будь-якого питання можна звернутися, і вона дасть пораду. Звичайно, дуже зайнята, інколи треба домовитися, бо дуже багато роботи. Але бувають навіть такі ситуації, коли особисто для мене вийшла на дорогу і махаю: "Станьте". Вона стала, вислухала, зупинилась, вислухала і сказала, що приходь туди, і все. І так багатьох людей. І хочу їй подякувати за це, що вона така чуйна і прийме в любій ситуації і вислухає завжди.
Тамару Степанівну я знаю давно. Вона, перш за все, людина, я хочу сказати. І людина, яка не залишилася, ну, можна сказати, в тому минулому, в тому старому. Вона розвивається і дає комусь розвиватися. Ну, дійсно, що ті люди, які працюють з нею, або мали якусь, ну, допустим, справу з нею, вони бачать її ентузіазм, бачать її, ну, самовідданість, можна сказати, на справи. Я можу сказати тільки по будинку культури. Практично без неї ремонту цього не було б. Вона, ну, можна сказати, весь тягар оцього буденного ремонту взяла на себе. Ну, з своєї сторони і з сторони, ну, якби працівників будинку культури, я хочу подякувати Тамару Степанівну за її добре відношення, добре ставлення до людей і <clears throat> взагалі до життя села, до культурного життя села. І я надіюсь, що ми і надальше будемо співпрацювати. Ту працю, яку вона розпочала, вона не покине її, а далі продовжить. Спасибі, Тамара Степанівна, вам.
З надзвичайним душевним теплом, з почуттям глибокої шани та поваги я хочу привітати жінку-керівника, директора товариства «Тікич Агро» Карпович Тамару Степанівну, яка є, можна сказати, захисницею нашого села, МНС і швидка допомога в одній особі. Вона допоможе у найскрутнішу хвилину, вирішить найскладнішу ситуацію, знайде вихід, коли, здавалося б, уже його ніхто не може знайти. Щиро бажаю вам невичерпної снаги, сил, здоров'я для подальших справ, успіхів у всіх починаннях, рясних сходів, щедрих врожаїв, поваги від людей, особистого щастя та благополуччя.
З Тамарою Степанівною ми співпрацюємо дуже давно, ще як я навіть не працював головою, ще секретарем, вона в селі працює вже більше 20 років. Знаю її як людину врівноважену, розумну і відповідальну. Значить, допомагає в соціальній сфері села в міру можливостей, не відмовляє, якщо звертається із просьбою.
І завжди у нас із нею хороша співпраця, знаходимо взаєморозуміння, підтримку, і основна маса людей задоволена її працею. Я знаю, що не всі, <laughs> як кожна людина, в кожної людини є люди, які задоволені, які не задоволені, але що у мене, як у голови, ну, скажімо так, я дякую їй за розуміння, співпрацю, вітаю її з наступаючим ювілеєм, щастя, здоров'я і ще багато років плідної праці на благо розвитку села і взагалі на благо розвитку нашої держави.
Мабуть, саме такі слова, сказані від душі, є найкращим доказом того, що ви, шановна Тамара Степанівно, проживаєте життя недаремно, і те добро, з яким ідете до людей, повертається до вас сторицею. Прийміть в день свого особистого ювілейного свята щирі вітання та подяку за плідну працю на благо розвитку рідного краю від депутатського корпусу та виконавчого апарату Жашківської районної ради. Нехай у вашому серці ніколи не згасає вогник любові до рідної землі, хай усе задумане вдається, а в сім'ї панують мир, злагода та достаток. Не могли оминути такої гарної нагоди, щоб висловити вам свою прихильність та повагу і ми, колектив телерадіокомпанії «Жасмін». Знаємо про вашу скромність і непублічність, але все ж сподіваємось, що це вітання стане для вас приємним і несподіваним подарунком в день ювілею. Чарівна жінка не рахує літ, бо не лиш досвід у розкішнім літі, коли сприймаєш, яким є цей світ, і душу й серце є кому зігріти. В веретені доріг було всього – і перемог, і злетів, і негоди. В майбутньому лиш сонячна погода хай осяває кожен новий день, і милий дім тривоги оминають. Добра, здоров'я, радісних пісень у колі друзів щиро вам бажаєм. Родинного тепла і почуттів, в яких роки не знатимуть зупину. Яскравий вогник, щоб в очах завжди горів, щоб гарний настрій неодмінно линув. На полотні ще довгого життя, щоб фарби щастя долю малювали. Хай іскорки завжди горять в очах, і буде ще сповна подій яскравих.
Як птах, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Кажуть, якщо вже жінка щось робить, то душу в кожну справу вкладає. Сказано, як про Тамару Степанівну Карпович, іменинницю нашої програми, котра за що б не взялася, доведе почати до кінця. Так характеризують її в колективі товариства «Тікичагро», керівником якого вона є. Працівники поважають Тамару Степанівну за її відповідальність в роботі, щирість і відзивчивість в житті. Кажуть, вона вкладає душу у кожну зроблену справу. Вона мудрий і справедливий керівник, вимогливий як до себе, так і до інших. До кожного підлеглого вона ставиться з розумінням та повагою. Завжди вислухає та поспівчуває, підтримає і дасть мудру пораду. А ще, як справжню жінку, Тамара Степанівну не покидає бажання змінювати все, що її оточує, на краще. Приміром, територія, де розташоване підприємство, просто потопає у квітах. Видно, що очолює господарство жінка з почуттям смаку та красивим внутрішнім світом. Жінка, яка вміє згуртувати та створити в колективі атмосферу взаєморозуміння та взаємоповаги. А це надихає та стає запорукою успіху роботи їхнього підприємства. Тож низький уклін вам, шановна Тамара Степанівна, та щире спасибі за віддану працю і дружні стосунки в колективі від ваших працівників. А на знак вдячності приймайте щирі вітання з нагоди свого 60-літнього ювілею та наступний музичний дарунок. Ваш день народження прийшов сказати час, що дуже поважаємо ми вас. Ви в міру строга, в міру ви серйозна, як керівник ви просто віртуозна. Бажаємо лише вперед іти, щоб неодмінно досягали ви мети. Здоров'я й щастя хочем побажати, й надалі мудро нами керувати. Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за свої літа. Хай сонце сяє і серце співає, а горе до хати дороги не знає. Хай благодатним буде ваш вік, хай щастя і радості буде багато. Спасибі велике за віддану працю, удачі, здоров'я і многая літ.
Пусть у всех свои дороги и свои у нас тревоги, и живем своей судьбою мы по разным городам. Только все хотим мы счастья и здоровья, и согласия, и тепла, и мира в доме, Ну а мы желаем вам, пускай вам светит солнце, пускай легко живется, пускай людей хороших подарят вам года. Любви большой и чистой, добра родным и близким. Мы вам желаем счастья сегодня и всегда. Пусть пройдут все беды мимо, будем небом мы хранимы, повзрослеют наши дети и на радость новым дням. Будет просто все и сложно, это значит, все возможно. Вы в судьбу свою поверьте, ну а мы желаем вам, пускай вам светит солнце, пускай легко живется, пускай людей хороших подарят вам года. Любви большой и чистой, добра родным и близким. Мы вам желаем счастья сегодня и всегда. Пусть у всех свои дороги и свои у нас тревоги, и живем своей судьбою мы по разным городам. Только все хотим мы счастья и здоровья, и согласия, и тепла, и мира в доме. Ну а мы желаем вам, пускай вам светит солнце, пускай легко живется, пускай людей хороших подарят вам года. Любви большой и чистой, добра родным и близким. Мы вам желаем счастья сегодня и всегда. Мы вам желаем счастья сегодня и всегда.